Доброго дня, шановні колеги. Дуже приємно спілкуватися і вести мову стосовно алергічного риніту і його ступеневої фармакотерапії. Дуже приємно, бо вас вітає Харків, місто-герой. І я наголошую на тому, що ми обговорюємо не дрони, не гармати, не руйнування. Ми обговорюємо алергічний риніт, бо незважаючи на орків, на всі їх спроби скорити українців, ми живемо, ми продовжуємо працювати, і хай їм грець, а все буде добре, все буде Україна, хоча із алергічним ринітом. Ну, що таке алергічний риніт, мабуть, відомо всім, бо хворіють всі, але ж алергічний риніт – це не лише якість життя, це не лише працездатність, це ще й економічні проблеми. Так, фахівці в Швеції порахували, що витрати держави на рік складають більш ніж мільярд євро. Більш ніж мільярд витрат пов'язаний тим чи іншим чином з алергічним ринітом. Ну, порівняємо з дотацією, що тією допомогою, що надає нам Швеція. Ми їй щиро вдячні. Спасибі Швеції, що допомагає Україні, але все ж таки порівняємо цифри. Основа успішної фармакотерапії будь-якого захворювання, в тому числі і алергічного риніта, перш за все, вірний діагноз. Крім того, знання ключових ланок патогенезу, а далі наявність лікарських речовин, які впливають на ключові ланки патогенезу, і наявність лікарських препаратів належної якості. Раціональна фармакотерапія – це перш за все терапія ефективна. По-друге, це терапія безпечна і, крім того, економічно доцільна. Тож зайві ліки нам не потрібні, бо зайві ліки – це підвищення ризику побічної дії і це зайві витрати. А зайві витрати ніколи не потрібні нам, а особисто в наш важкий час. Стосовно патогенезу алергічного риніта, то ключові ланки і ключові медіатори добре відомі. Тому є концепція ступеневої терапії. Якщо досягнуто клінічного ефекту, зупиняємось. Якщо не досягнуто, крок вверх, додаткова терапія. І навпаки, якщо клінічний контроль є, може бути крок вниз, зайві ліки не потрібні. Тому основна суть ступеневої терапії – це досягнення повного клінічного контролю від застосування якомога найменшої кількості медикаментів. Знов-таки, як фармаколог, чим менш медикаментів, тим менш можливість розвитку побічної дії. Ну і економічно доцільніше.
В той же час важливо підкреслити, що комбінована терапія завжди краща, ніж збільшення дози або збільшення тривалості використання лікарського препарата того ж самого. Чому? Бо за рахунок синергізму дій, за рахунок впливу на різні ланки патогенезу ми маємо можливість отримати якісний ефект меншої кількості днів лікування і більш ефективну терапію. Тож комбінована терапія завжди краще, ніж підвищення дози і тривалості використання того самого препарату. Відповідно до сучасних поглядів, комбіновану терапію доцільно використовувати спочатку, якщо важкість перебігу риніту не така вже й легка, як нам того було б бажано. Основний медіатор на початкових стадіях особливо це гістамін. Нам добре це відомо, тому антигістамінні препарати. Особисто я пишаюся можливості сучасних технологій. Подивіться, будь ласка, ми маємо можливість подивитися, як виглядає ця опасиста клітина, яка й виділяє цей гістамін. І оце мембрана опасистої клітини, оце гранули того самого гістаміну, який спричиняє нам певні незручності, і свербіж, і чхання, і ринотечу, і сльозотечу, і так далі, і так далі. А так виглядають гістамінові рецептори. Це величезні білкові молекули. Я підкреслюю, що вони достатньо великі молекули. І в порівнянні з розмірами самого гістаміну значно більше. Навіщо ми про це кажемо? Для того, щоб ми зрозуміли, що у молекули є достатня кількість ділянок, і ці ділянки можуть поєднуватись хімічним чином з іншими хімічними сполуками. Тож, подивіться, будь ласка, є місце для дії гістаміну на гістамінорецептор і місце, куди діє лікарський засіб гістаміноблокатор. Чому я про це кажу? А тому, щоб ми з вами розуміли, що дістатися повної блокади гістамінорецептора, зробити ситуацію, щоб гістамін зовсім не виділявся, принципово неможливо, бо різні ділянки. Ще одна важлива деталь. Гістамінових рецепторів сьогодні нам відомо вже чотири варіанти, а завтра, може бути, фармакологи, фізіологи знайдуть ще п'ятий різновид, шостий і так далі. Кожен різновид гістамінорецепторів має іншу структуру, трохи іншу, трохи різну спорідненість до лікарських засобів і іншу функцію. Тож блокувати одночасно всі гістамінорецептори нам не потрібно, бо окрім бажаної дії будемо мати і побічну дію.
Ще одна, як то кажуть, фармакологічно-фізіологічна родзинка. На тій самій мембрані тієї самої клітини поряд з гістамінорецептором є й інші рецептори. Ну, наприклад, холінорецептори, серотонінові рецептори. Це так само великі білкові молекули, дуже великі у порівнянні з розмірами медіатора і лікарського засобу. Навіщо ми про це пригадуємо? А для того, що в інших рецепторах є дуже схожі ділянки, і до цих схожих ділянок так само може приєднуватись лікарський засіб з групи антигістамінів. Тобто він, той самий лікарський засіб, може одночасно поєднуватись як з гістамінорецептором, так з холінорецептором, серотоніновим рецептором. І ми отримаємо інші ефекти, які нам не завжди потрібні, а більш за все зовсім не потрібні. Тож, сучасні лікарські засоби повинні впливати виключно на гістамінові рецептори, бо дія на інші, ну, наприклад, на холінорецептори – це млявість, сонливість, порушення уваги, вплив на нашу пам'ять. Якщо це вплив на серотонінові рецептори, так само млявість, сонливість, порушення уваги і вплив на судинний тонус, а нам це зовсім не потрібно. Таким чином, фармацевти, фармакологи працювали, щоб удосконалити антигістамінні препарати. Нам сьогодні добре відомо, що існують препарати першого покоління, препарати другого покоління і препарати, як то кажуть, друге поліпшене покоління. Ці препарати вам добре відомі, вони наведені на слайді. Подивіться, будь ласка, ці назви всім нам добре відомі. Недоліки препаратів першого покоління – слабка селективність. О той самий випадок, коли ми кажемо, що впливають одночасно на гістамінові, на холінорецептори, на серотонінові рецептори, на гістамінорецептори різних різновидів. Серйозні небажані ефекти є слідством, витікають з того, що недостатня селективність препаратів. Це не дуже добре. Крім того, антигістамінні препарати першого покоління проникають крізь гематоенцефалічний бар'єр і чинять небажану дію – сонливість, в'ялість, зменшення реактивності, швидкості реакцій.
Крім того, вони мають короткочасний ефект, і пацієнт вимушений приймати їх три-чотири рази на добу. Швидкий розвиток тахіфілаксії, тобто звикання. В той же час мені хотілося підкреслити, що є певні препарати першого покоління, які ми використовуємо досі. Ну, в даному випадку мені хотілося б декілька слів казати про хлорпірамін, який нам добре відомий під торговою назвою Супрастин. В чому переваги цього препарату? Так, це дійсно препарат першого покоління, але він існує в ін'єкційній формі, його дія розвивається протягом три-п'ять хвилин, дуже швидка дія. Він має виразнішу антиалергічну дію, він майже чемпіон стосовно протисвербіжної дії, він впливає седативно на Ц Н С, а якщо в нас швидкий розвиток алергічної реакції, то оця швидка седативна дія нам не зайва. Тобто це препарат швидкої допомоги, діє швидко, ще раз підкреслюю, навіть перорально п'ятнадцять-двадцять хвилин, а ін'єкційно швидко ми маємо ефект, ми маємо препарат швидкої допомоги. Тобто, як то кажуть, не все, що було здавна, треба забувати, є певні препарати, знов-таки, от наголошую, один з них хлорпірамін чи супрастин, який може використовуватись як запис, засіб швидкої допомоги. Препарати другого покоління, їх найголовна перевага – це висока специфічність і висока спорідненість саме до аш один гістамінорецепторів. Оце головне, що їх відрізняє. В них виразна протизапальна дія, не лише пов'язана з дією на гістамін, але й на інші медіатори, на певні мембранні аспекти. Тож, <clears throat> поряд з антиалергічною, вони мають ще й виразну протизапальну дію. Вони мало проникають крізь гематоенцефалічний бар'єр, тобто не мають небажаної дії на Ц Н С. Серед цих препаратів нам добре відомий цетиризин, торгова назва цетрин, лоратадин, азеластин і так далі. Я наводжу вам препарати, які добре відомі, бо лікуємось ми все ж таки лікарськими препаратами, хоча всі відомості, все, що ми вам розповідаємо, це дія молекул, але ж ніхто з нас не використовує молекули. Ми йдемо до аптеки і купуємо препарати. Тож на нашому ринку представлені препарати системної дії <clears throat> у вигляді таблеток, у вигляді пероральних крапель. Є можливості обирати і лікарський засіб, і лікарську форму.
Знов ступенева терапія. Тож, якщо недостатньо антигістамінних засобів, якщо одразу є достатньо важкий перебіг захворювання, то ми додаємо глюкокортикостероїди. Що це таке за препарати? Це, як то кажуть, фантастичні препарати, казкові препарати. Це синтетичні аналоги природних гормонів. Аналоги природних гормонів. Тож, в них та сама дія, механізм дії той самий. Відмінності – це їх фармакокінетика, тобто як швидко вони смоктуються, як тривало вони діють і яка в ними сила зв'язування з рецепторами. Ще важливо підкреслити, глюкокортикостероїди природні в малих дозах регулюють різні види обміну і є гормонами стресу. Це наші природні гормони. Якщо ж мова йде про синтетичні препарати, лікарські засоби, ми використовуємо їх в дозах в десять, в сорок разів вищих, ніж фізіологічний рівень гормонів. І в такому випадку вони чинять протизапальну, протиалергічну, протишокову і інші, і інші види фармакологічної дії. Знов таки підкреслюю, це високі дози, суттєво вищі. <clears throat> Остаточно, в усіх деталях механізм дії глюкокортикостероїдів нам невідомий, але вже багато чого ми знаємо. Сьогодні ми чітко знаємо, що є два види рецепторів. Перший вид рецепторів розташований на мембрані, і коли глюкокортикостероїди не маємо ніякого значення, чи вони фізіологічні, наші природні гормони, або це лікарські засоби, механізм той самий. Спочатку зв'язуються з рецепторами на клітинній мембрані і хвилини змінюється проникність мембран, вона зовсім змінюється, і певні речовини біологічно активні або входять в клітину, виходять в клітину, змінюються властивості мембрани. Через декілька час, це вже години, глюкокортикостероїд зв'язується з певним білком, так званим білком-рецептором, утворюється комплекс стероїд-рецептор. Цей комплекс проникає в ядро клітини і починає впливати на святое святих, на Д Н К. І тут же йде другий механізм, більш впливовий механізм, але для нього потрібен час.
І знов демонструю вам, як це виглядає. Подивіться, будь ласка. Рецептор для глюкокортикостероїду – це білкова молекула. Вона достатньо велика. Порівняння розміру самого глюкокортикостероїду в порівнянні з рецептором суттєво малі. Як це виглядає? Комплекс, величезний комплекс вступає в хімічну взаємодію з певними ділянками нуклеїнової кислоти. Подивіться, будь ласка, співставте розміри оцього комплексу. Тож ми маємо зробити висновок, що впливати виключно на малесенький окремий, окрему ділянку Д Н К неможливо. Комплекс стероїд-рецептор одночасно впливає на декілька ділянок, таким чином впливає на інтенсивність активності Д Н К в декількох участках. Тобто, чому сила така велика? Бо одночасно ми маємо можливість або інгібувати синтез певних білків, або навпаки стимулювати синтез білків. Ну, за рахунок чого ми маємо виразну протизапальну дію, бо прозапальні білки гальмуються впливом глюкокортикостероїдів і навпаки протизапальні білки, протизапальні речовини стимулюється їх синтез. Чому я акцентую на цьому вашу увагу? Мені дуже бажано, щоб кожний лікар мав на увазі той аспект, що глюкокортикостероїди мають одночасно декілька виразних видів активності. Системна дія їх не бажана, бо вони включають одночасно багато органів. Тобто лікарський препарат тим ліпше, чим більш місцева його дія. Рецептори для глюкокортикостероїдів є в усіх органах, і як то можемо казати, якщо я хочу купляти в магазині одну чашечку, то у випадку глюкокортикостероїду я отримую сервіс. Мені потрібна одна чашечка, все інше я маю. Тож системний вплив нам не потрібен. Гарні препарати впливають місцево, підвищується ефективність і суттєво зменшується побічна дія за рахунок саме того, що фармацевти, хіміки, фармхіміки працюють таким чином, щоб змінити природну молекулу, зменшити її проникність. Сучасні стероїди відрізняються силою дії і відрізняються ступенем проникності. Одна з молекул – це мометазон.
І на ній хотілося зупинитися, бо це молекула, яка діє переважно топічно. Переваги топічних глюкокортикостероїдів – швидкий ефект, виразна протизапальна, протиалергічна дія, в той же час мінімальний вплив на внутрішні органи і за рахунок цього мінімальна побічна дія. Ну, оце переваги. Хоча є і деякі недоліки, але їх, як ви бачите, небагато, якщо препарат діє переважно місцево. В той же час при тривалому використанні навіть місцевих глюкокортикостероїдів можливий е, така побічна дія, як сухість, атрофія шкіри або слизової, але знов-таки підкреслюю, якщо це тривале використання при достатньому використанні належного терміну, не більш ніж купіювання клінічних симптомів, то ми будемо мати всі переваги і майже не будемо мати побічної дії, особливо якщо препарат з низькою біодоступністю. Тож, знов-таки, звертаю вашу увагу на таку молекулу, як мометазону фуроат, який сьогодні відноситься до препаратів місцевої дії, найбільш сильних препаратів місцевої дії. Він в декілька разів переважає інші місцеві препарати, в той же час має низьку біодоступність, майже не визначається в плазмі крові, майже не визначається. І достатній короткий період напіввиведення, <clears throat> тобто, якщо навіть всмокчеться, <clears throat> то швидко виводиться, тож системна дія в нього практично відсутня, навіть якщо використовується не день, ні два. Ми маємо препарати мометазону і брендові препарати, оригінальні і якісні генерики, тож маю всі можливості ними користуватися. Додаткова фармакотерапія – це, безумовно, деконгестанти, тобто препарати, що зменшують набряклість. Що таке деконгестанти? З фармакологічної точки зору це альфа-адреномиметики, тобто препарати, які стимулюють симпатичну нервову систему. Вони впливають на судини. Так, за рахунок впливу на судини, звуження судин ми маємо і зменшення набряклості, і зменшення ринореї, але нам ніколи не потрібно звужувати судини тривалий час, бо судини нам потрібні для того, щоб відбувалися і обмінні, і трофічні процеси в усіх органах і, безумовно, перш за все, в слизової носу. Тож, деконгестантні корисні препарати, але як препарати швидкої допомоги. Дія симптоматична, вони не впливають на патогенетичні ланки алергічного процесу. За рахунок звуження судин Вирогідність побічної дії достатньо велика, але якщо це швидка допомога, такий короткий термін їх використання, все добре, а от при тривалому використанні вже користь та ризик майже однакові. Фактори, які підвищують ризик, ну, перш за все, безконтрольне використання препаратів короткої дії. Чому саме короткої? Бо три-чотири години подіяв препарат, а далі хворий самостійно, навіть незалежно від рекомендації лікаря, вдруге, втретє, вчетверте використовує той самий препарат, тахіфілаксія, виразна судинна звужувальна дія і розвиток побічної дії. Ще важливий дуже аспект. Іноді пацієнт не звертає уваги на концентрацію препарату, а деконгестанти в залежності від віку мають різну концентрацію для дітей до року, діти від року до шести, дорослі люди, інша концентрація. І ще значення має наявність конгестантів з консервантами і <clears throat> одночасний прийом деяких напоїв і ліків, які так само мають судинно-звужувальну дію. Тобто, якщо деконгестанти запивати кавою, то не дуже буде добре. На нашому ринку достатньо деконгестантів. Я звертаю вашу увагу на препарат на іншому місці діючу речовину оксиметазолін. Які відмінності саме оксиметазоліну? Період напіввиведення вісім годин і протинабрякова дія до дванадцяти годин. Тобто достатньо тривалий час, немає потреби використовувати кожні там три-чотири години і декілька разів на добу. Тож оцей тривалий час, менша кількість препарату мається на увазі самостійно пацієнтам і менша вирогідність розвитку побічної дії. І ще дуже важливе значення має, що цей препарат має лікарські форми окремі для різного віку. До, до додаткової фармакотерапії відносяться також антагоністи лейкотрієнових рецепторів, бо окрім медіаторів гістаміну, серотоніну, то лейкотрієни так само мають суттєве значення в розвитку запалення. І якщо не вдається досягнути клінічного ефекту, використовуючи антигістамінні та стероїдні препарати, ми використовуємо, додаємо і антагоністи лейкотрієнових рецепторів. Ну, нам з вами добре відомий такий препарат, як монтелукаст сингуляр, має доцільним його використовувати, знов-таки підкреслюю, якщо не вдалося до того дістатися клінічного ефекту. Таким чином, важливо Підвести такий підсумок, що нераціональна терапія, вона гірша, ніж її відсутність. Ми завжди повинні починати з діагнозу, визначати важкість перебігу і тоді йти покроково, спочатку менш, потім більше. Йдемо по сходах. І тоді ефективні ліки – це препарати, які правильно призначені. І якщо ми правильно призначені, то й терапія буде ефективною і доцільною, без зайвих ліків. Я вам щиро вдячна за увагу.